Вітаю! Я Олена Павлова і це проєкт «Єстети». І я не могла оминути увагу книжку «Естетичний інтелект». Вона вийшла у видавництві «Фабула», і це такий нон-фікшн. Авторка Полін Браун багато років працювала з люксовими брендами, це Louis Vuitton, Hennessy, і вона викладала курс у Гарвардській бізнес-школі, присвячений саме естетичному інтелекту. Це її інноваційний авторський курс, і якимись своїми інсайтами вона ділиться саме в цій книжці. Дуже круто про взаємозв'язок маркетингу, брендингу і естетики, і мистецтва, і всього цього. Це про те, що все в світі насправді взаємопов'язане, і те, чим ми займаємось, література, мистецтво, воно не відірвано від бізнесу, від грошей, від того, на чому можна заробляти. Головна ідея про те, що естетика стає вирішальною у бізнесі. Полін Браун пише про бренд-коди, про те, що кожен товар, кожен бренд має власну естетику, і це може справляти вирішальне рішення щодо того, купувати його, існувати цьому бренду, заробляти мільйони, бути чимось культовим, значимим. Вона наводить таке дослідження, що вісімдесят п'ять відсотків рішень людини, чи купувати річ, залежить від її емоцій, від її почуттів, які викликає певний продукт чи бренд. А лише п'ятнадцять відсотків – це характеристики, які технічні, які там зручність, форма, якісь такі більш практичні. Але чомусь усі маркетологи акцент роблять саме на цих п'ятнадцять відсотків, забуваючи ці враження, забуваючи ту основну, той основний масив емоцій, який викликає цей продукт. І е, тут Полін вчить звертати увагу саме на те, як викликати е, враження. Е, Вона говорить про те, що зараз людям не потрібно насправді більше речей, їм потрібне відчуття спільноти. І естетика може допомогти створити цю спільноту, е, це відчуття, приналежність. Е, Вона говорить про бренд-коди і говорить про потужність цих бренд-кодів, які мають бути перевірені часом, але актуальними, які мають бути конкретними, практичними, чітко означеними. Наприклад, як ми знаємо, там колір Тіфані, да? Це ж назва бренду, вони просто собі експропріювали цей колір. Такий красивий смарагдовий його називають. О, це Тіфані. Ну, це успіх для естетики бренду. І ця, ця книжка буде корисною насправді всім, не лише маркетологам, не лише бізнес-акулам, а просто будь-кому, тому що Полін Браун пише про те, що естетику можна розвивати, цей естетичний інтелект, як і будь-який інтелект, насправді дає якісь ключі, як це робити. Звісно, я скажу, що треба багато читати теж для цього, ходити в галереї, живопис, дивитися добре кіно, але окрім того, просто це треба робити осмислено, звертати увагу. І вона говорить про сенсорні складові естетики, що це не лише колір, зовнішність, це і запах, це і звук, це різні різні відчуття, якими володіє людина, і які допомагають створити цілісне враження. Ви можете так само працювати над особистим брендом, враховуючи ці всі корисні речі, які говорить Полін Браун, мати власний, власний фірмовий запах, парфуми обрати, якісь фірмові кольори, логотип. Але це все насправді наповнюється енергією, яку ви несете, і енергією, яку створює ваш бренд, ви самі, твір мистецтва, бізнес, стратегія, будь-що. Тому ця книжка для мене стала якимось таким відкриттям. Вона узагальнила дуже-дуже багато фрагментарних думок, які в мене були з різних питань, додала щось нове саме по фактах, якісь приклади з бізнесу. Але коли щось з'єднує те, що в тебе було в голові, і створює якусь цілісну структуру, це завжди дуже цінно. Тому раджу.